І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так. Ми продовжуємо грати в Cities Skylines. В минулому відео ми побудували купу промислових зон. Тепер у нас тут все красиво. Насправді так кажучи, мені здається, прикольно було б розширити кількість малої забудови, забудови малої щільності, бо в нас на неї є попит. І мені здається, є місце, де можна їх побудувати. Хоча в нас попит ще й на промисловість є. Промисловість ось тут теоретично можна побудувати. І дати їм по... А, порт у нас є тут. Так ось тут тоді промисловість побудувати і десь поруч мале житло, багато малого житла. Якщо подивитись на ваше забруднення повітря, воно все йде сюди. Ось тут, ну, типу, між вами, ось тут можна, в принципі, промисловість зробити. Тут спокійно можна робити. Давайте ось тут. Це все. Просто, ну, не замислюючись, забудовуємо маленьким житлом. Просто не замислюючись. Ну, раз, замислюючись, але так, чисто на секунду, щоб подумати, як тут красиво це зробити. Розв'язка, забитий затор. Так. Фактично стоїмо ми, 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 ми. Ось тут через те, що ми лагодимо дорогу. Е, ми зупинили... Так. Да, тут, бачите, воно зупиняє, там лагод... ми лагодимо дорогу, через це затор. Не звертаємо увагу поки що. Блін, бачите, як вже складно грі йти. Ну, типу, воно прям, прям складно грі. Все, ось так, віддаляючи трохи швидше, можливо. Е, окей. Це мала житлова зона буде. Ой, тут такі. Ой. Ого. Тут щось. Холм. І дуже, дуже якийсь сильний холм. Ой, байдуже. Це буде виключно заїзд в цей райончик. А що тобі? Не знаю, як це виправляється, просто ось так. Спускаєш напряму, потім заїзд. Знову ж, трафіка тут буде прям, ну, дуже мало. Ну, прям дуже мало в цей район, тому сильно не хвилюємось за розв'язки. Може просто одну з цього боку, одну з цього боку. Навіть по бокам не до... А, ой! На. Тут заїзду нема. Не було. Там тут я побудував багато нового житла, зараз вони всі роз'їдуться, буде нормально. Треба, їм потрібен час. Можете тут з мостом будуєте? М-да. Ти не піднімешся тут. Треба ось так по горизонталі з'єднувати вас. Тут якось нормально вже. Ось у нас якось райончик <laughs> розвернувся тут. Чесно кажучи, так чи інакше хотілося б тут мати переїзд між райончиками. Все одно. Ой, чуть не тим житлом не забудував. Тримайте. Також я давно не дивився на парки якось. Ой, мені не подобається. Вам треба більше парків. Так само тут. Ой. Ой-ой-ой. Да, бачите, як тут складно підвищу. Все, я, я, я бачу, що грі прям дуже складно вже гратись. Вона ж, ну, гра вже ледве рахує парки. Да, з оптимізацією тут прям, прям все прекрасно. Мені боляче за цим спостерігати. Ну, до речі, все нормально. Більш-менш покрило попит. А я сюди хоча б один парк побудував. А, два парки аж побудував.
Я ще кажу, хоча б один парк, хоча б один парк побудував. Хоча б один. Так, також тут я хочу, щоб була, може, цвинтар. Цвинтар ось тут. Ну, якщо... Давайте ось тут цвинтар, все байдуже. Більше цвинтарів, бога цвинтара. Що, що з метро? У нас тут є. Слухайте, п'ятсот людей. Це прям прекрасно. Давай Subway Line один. Давайте взагалі громадський транспорт. Покажи мені всі субвеї. На якому найбільше пасажирів? На першій лінії. Ось тут дев'ятсот. Так, але дивіться. Ні, фактично. Хоча ні, тут найбільше ліній. Тут на три вагони в нас виходить майже по п'ятсот. А тут тепер також чотириста. Коротше, приблизно однаково. Ви вдвох по навантаженні. Третя. Третя і перша лінія, третя лінія. Ось тут чотириста вісімнадцять чекає. М-м. Але ми спокійно вивеземо. Так, окей, також мене цікавлять трамвай. Чи є трамвай, який навантажений більше за... У, вісімсот двадцять два. Восьмий трамвай навантажений більше, ніж, ніж моментами, ніж одна з ліній метро. Так, ось тут, на цій зупинці щойно було багато пасажирів, але їх всіх вивезли. Ось тут сто п'ятдесят шість пасажирів. О, ось тут сто сімдесят сім пасажирів. Ось тут чекають, але зараз сюди під'їде. Дивись, ти двісті тридцять два. Цікаво, ти забереш всіх? Ну, якщо всі вийдуть, ти всіх забереш. А що тут? Тут поруч навіть метро нема. А, вони якраз таки на метро, скоріш за все, і стоять, щоб поїхати. Блін, а мені подобається ось цей трамвайний шлях. Ні, ти не забрав всіх. І ось тут двісті сорок чекає. Так, трам line вісім. Я думаю, тобі можна, ну, сім поставити. Ще два зараз поїду трамвайчика на цей шлях, на цей маршрут. Мене... Ось ви, як ви можете скаржитись на відсутність катафалок? Чому тут, дивіться, ви скаржитесь, але тут нуль з п'ятнадцяти. нуль з п'ятнадцяти катається. нуль з п'ятнадцяти. Ось сюди просто через дорогу проїдьтесь і заберіть. Ця гра забагана. Ну, мій прибуток, напевно, зараз має бути величезний, враховуючи те, що тут все, все перекриваю.
Pending updates to our
От, міг ще б заробляти на експорті електроенергії. Що в мене не відкрито? Знаєте, я зараз зайшов і я зрозумів, що в мене може бути проблема з перекриттям ТБ. Та ні, непогано перекривається. Опа, там що? Ну, це поза мапою там щось є. Окей. Ну ні, слухайте, у мене дуже непогане перекриття інтернету. Робка в мене також має бути, по ідеї, ідеальна, але ти не працюєш. Чому? Всього чотири тисячі тонн переробляє. Хоча ти можеш спокійно забирати хоча б звідси ось. Хоча б звідси.
Thanks, June.
Ти б міг спокійно забирати тут, хоч все звідси вивезти.
Back.
Коротше. Ну, я цього... Дивіться, ось тут цвинтар, ось тут цвинтар. Вони навіть близько не забиті. Типу, у них купа вільних машин. Чому ви не вивезете звідси трупи? Вони мене дратують. Ви мене всі дратуєте.
На. У нас попит на офіси. Ось тут офіси будуть. Я так вирішив. Я хочу тебе отримати. На це мені треба дванадцять тисяч офісів. Це просто інтерес до вищої освіти і шанс отримання вищої освіти більше. Це як мінімум цікаво. У мене вже два таких є. Він ще б вас побудувати, але десять тисяч маленьких офісів. Мені здається, було б легше спочатку вас побудувати. Ну, маленькі офіси дають менше попиту, я б міг більше просто їх побудувати. Але нехай. Затори, мені цікаво, чи є в нас десь прям ось тут серйозні проблеми з заторами. Так, ти, закрите ком'юніті, тобто скрізь вас ніхто не має їхати. От якщо я вже зробив тут розв'язки, треба додати ще одну. Все ось так. Може, це трохи розвантажить. Але куди ви їдете? Ось тут дуже багато з'їжджає. Так, момент переїзду між вами. Трьохполоска має бути. В момент заїзду сюди. Мені дуже не подобається, що воно під землею йде. Ось так двополоска. Ага, сюди багато хто заїжджає. Мені через те, що воно під землею, мені дуже це не подобається. Ось як я, як я дізнаюсь, в чому тут нормальна проблема. Такі дві полоси на виїзд додав. Блін, зробити дві полоси на заїзд. І по-хорошому, як ми в інших робили, таких. А, зробити двополосну, але не вийде. Бо хоча б щось, щось таке не хоче. Ну, взагалі ніяк не хоче мінятись. Ну, окей. Знову ж, тут щільне житло дуже. Це треба просто дати час, поки вони заїдуть, а там вже розберемось. Це тимчасовий затор. Блін, мені подобається, що в нас промислова зона нема жодного затору. Що мені подобається і що я не розумію, чесно кажучи, до кінця. О, так, стоп, потяг. Ти нічого не привіз, а вивозиш скільки? Всього тридцять тонн вивезеш? Так літак, ти забираєш нуль. Тому що... А чому так? Я думав, сюди має багато приходити, виходити. Ну, я не розумію, чому трафік такий маленький на аеродромі. Тут дев'ять людей прилетіло. дев'ять людей при... прилетіло. Якщо дивитись на порт, то ти скільки привіз? двадцять три людини. двадцять три людини приїхало. Приплило скоріше. Те ж саме, якщо подивитись на потяг, скільки тут. Ось до нас їде дев'ятнадцять людей потягом. Ну, як би вам сказати, має бути хоча б трохи, але більше. Він зараз дуже повільно йде. Дивіться, це, це максимальна швидкість. Це стоїть максимальна швидкість. Ще це кільце встало, мені це не подобається. Так тут дві полоси на заїзд, дві полоси ось так, дві полоси ось так. Воно навпаки ось так дві полоси. Вони якось швидше роз'їжджались. Подивіться, це максимальна швидкість. А, ні, ось це максимальна швидкість, ось це. Я цю розв'язку ніяк не можу покращити, тому що вона на спуску. Може, знаєте, що допоможе? З'єднання між вами двома. Ось так, і переїзд. І переїзд між двома районами. Щось таке. Як мінімум, це дасть альтернативу для тих, хто їде з цього району в цей, щоб не через розв'язку їхати. А ми, мої люди дуже щасливі. Ну, прям дуже щасливі тут. Ось ти скаржишся, що нема катафалки, а тут нуль з п'ятнадцяти, одна з п'ятнадцяти катається, одна з п'ятнадцяти.
Мені, мене дратують ось ці скарги на катафалки. Типу, окей, я розумію на маленьку оренду скарги. Це можна. Давайте там, де скаржаться на маленьку оренду, заміняти на офіси. Типу, просто я розумію, чому вони скаржаться на маленьку оренду. Типу, вони знаходяться в місці, де купа великого житла. Ну, в плані, таке хороше місце, де все є. І при цьому вони маленька зона. Типу, земля занадто дорого коштує для них. Тому давайте їх потроху будемо міняти на офіси великі. Експансія великих будинків. Блін, мені ще не подобається кількість хмарочосів. Я, насправді кажучи, наступний раз, коли буду грати, я буду якомога менше хмарочосів робити. Типу, можливо, десь одну центральну зону з хмарочосами, а все інше просто ось такою висотністю. І мені здається, місто ось такою висотністю куди краще виглядає, ніж хмарочосами. І щось це щось незрозуміло посередині. Я б міг красивіше місто побудувати, чесно кажучи. Я б міг. Насправді так кажучи, прикольно було б, якщо б в мене ось чисто ось тут була велика щільності зона. Ось тут внутрі йшла б маленька забудова дуже багато, а все навколо промисловість. Тому що якраз вітер йде сюди, сюди, ну, коротше, від вас йде. Коротше, красиво б могло бути, теоретично. Сан-Франциско. Максимальна швидкість, подивіться. Ось це максимальна швидкість. Як ти? Це максимальна швидкість гри. На моєму компі, який не слабкий. Справді, чесно кажучи, я думаю, що на цьому можна це проходження завершити, бо, ну, ми непогано зробили, ще більше навряд чи я зможу зробити, бо, ну, я показую час, типу, він дуже повільно йде, дуже. Ще одне проходження по Cities Skylines колись буде. Типу, це просто, це факт. Це факт, що ще одне проходження по Cities Skylines буде рано чи пізно. Е, хочеться вірити, що вони оптимізують гру. І можна буде мільйонник, місто мільйонник робити. Тому що, ну, давайте так, я б витягнув. Я б витягнув місто мільйонник. Тут люди нові заїхали, дорога роз... розсосалася, розсмокталась. В принципі, в мене достатньо інфраструктури. Я зараз дивлюсь по заторам, в мене спокійно достатньо інфраструктури для того, щоб хоч в п'ять разів збільшити. Ну, в два рази точно. Місця і інфраструктури. Просто таким же самим принципом, як тут робив, просто продовжувати робити. Але, на жаль, на цьому поки що фінал. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете побудувати своє поселення, місто, поселення та посилання в описі, ви зможете знайти та придбати мою гру Hexcity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!